Штукатурили ось такий великий дом, щоб показати наше качество. Низи повинні обов'язково бути рівні, щоб в подальшому маляра не витягували це все, щоб буде скритий плінтус. Тут він буде рівність. Тут ми виділили чорновою штукатуркою. Тут буде кухонна зона. Так як з гіпсовою клей не друже. Далі, коли штукатуримо, коли робимо елек-, коли ми робимо електрику, її лучше робити після штукатурки. Через те, що розміра міняються. Коли у нас тут угол дев'яносто і тут угол дев'яносто, у нас можливо таке, що там три-чотири сантиметри може вилізти, вилізти слой, і потім кухня, яка запроектована, не влізе просто. Так що все робимо після штукатурки. Далі всі розміри повинні бути дверних пройомів однакові. Потім всі откоси, які є з двох сторін, повинні бути одна сторона тридцять сантиметрів, наприклад, і друга сторона тридцять сантиметрів. Зараз я покажу, як зробили ми. Ось дивимось тут. У нас сорок п'ять, тут сорок п'ять. Далі дивимось на великому откосі. Тут у нас тридцять чотири і чотири, тут тридцять чотири і шість. Допуски до трьох міліметрів. Ну, дехто робить п'ять, але це дуже багато. Тут у нас тридцять два і тут у нас тридцять два, тридцять один дев'ять. Ну, думаю, що откоси подивимося, що в нас скажуть откоси. Коси. Нема щелів. Тут нема щелів. Все чітко. Далі саме головне перевірити у нас ось так. З уголка на уголок і наверх. В більшості там причина хренової штукатурки.